вісімнадцять років тому я прийшов працювати на телебачення, і це сталося саме в ті дні, коли тут, в залі Верховної Ради, точилася велика битва за Конституцію. Вірте мені чи не вірте, але до цього часу української політики в уявленні українців майже не існувало. Країна жила за московським часом, дивилася московські новини, цитувала Чорномирдіна, Жириновського. А що точиться тут, в українському парламенті, майже нікого не цікавило, є життя на Марсі чи нема життя на Марсі. Але події червня дев'яносто шостого року чітко продемонстрували, що життя на цьому Марсі таки є, і це життя бурхливе.
Віднині двадцять восьме червня є державним святом – Днем Конституції України.
Дата прийняття цього документу, за моєю власною думкою, стала днем народження покоління вільних людей. Ні, нічого революційного на цих сторінках нема, зовсім нічого. І ми всі знаємо, що цю Конституцію можна було повернути так і так, так і так, боляче дати нею по голові чи підкласти під голову, щоб добряче виспатися. Її революційність не в обкладинці і не в змісті, а в процесі її створення. В червні дев'яносто шостого українці побачили, що в Україні є політика. Запит на свою політику, на пізнання процесів формування власної держави народив нову українську журналістику. А журналістика із своїми плюсами та мінусами надала нових швидкостей формуванню політичної нації. Хто в дев'яносто шостому були ще дітьми, почали входити до свідомого життя не в мовчазній апатичній країні, а в країні дискусії, в країні, де люди знов почали розмовляти вголос не тільки про горілку, гроші чи ковбасу. Діти старої Конституції виросли, щоб створити нову, і вони заслужили на це право, на Інститутській, на Банковській, на Грушевського. І вони, саме вони продовжують змінювати цю країну. Зубами, кров'ю, життям.
Покоління Конституції. Їм зараз по двадцять двадцять п'ять. Сьогодні ці молоді люди добровольцями воюють на Сході. Вчора вони лізли під кулі беркутівців та снайперів. А позавчора більшість з них просто ходили в школу чи вчились в інституті і не думали, що колись їм доведеться відчути запах сльозогінного газу, горілих покришок і навіть пороху. Їх навчила цьому народжена Конституцією меншість. Ця меншість розпочала свою боротьбу, коли Україна сама собі здавалася безнадійною.
Когда я родилась, здесь уже не было памятника Ленину, я даже не знала о том, что он здесь был. Когда приняли Конституцию, мне было три года. Я даже не знала, что эта площадь носила другое название.
Для таких, як Яся, Україна завжди була незалежною, а Майдан завжди був Майданом, а не площею Ленінського комсомолу. Складно собі уявити, але в свої двадцять років ця дівчина кілька разів побувала за ґратами. Її останню карну справу було закрито тільки два місяці тому. С чего для тебя все началось?
Абсолютно случайно здесь же на Майдане стояли палатки в девятом году. Абсолютно случайно зашла, задала вопросы и абсолютно случайно осталась. Стало интересно.
А сколько тебе лет было тогда?
пятнадцать.
Коли ти в п'ятнадцять років виступаєш проти міліціонера, це так чи інакше тебе все-таки якось піднімає в власних очах. Це з одного боку начебто ризик, а з іншого боку тебе не можуть вбити, а тільки можуть дати подзатильника. Ризик бути арештованим і потім ходити розповідати це друзям в школі. Це, ну, бути арештованим в школі – це взагалі круто. От. А коли вже підріс,
Хтось підростає і забуває в собі підлітка, розумніше і знаходить в собі сили терпіти стусани, а хтось ні.
а коли ти підліток, тобі е, проковтнути це важко. Ти не прочитав багато е, книжок Джека Лондона, е, Толстого, Достоєвського, ти хочеш бути людиною, ти хочеш бути, е, поважати себе.
Підліток Середюк плюнув в обличчя міліціонера.
Це був е, великий начальник, який командував розгоном демонстрації. В один день він командував демонстрації, я в мегафон казав, що е, всі, хто його бачить на вулиці, мають плювати йому в обличчя, тому що він скомандував розганяти е, мирних людей, бабусь, жінок, е, і мирних демонстрантів. Після цього наступний день він підійшов і каже: ну що ж ти, козьол, що ти казав? Будеш плювати мені в обличчя, і навколо нього стоїть багато його працівників міліції в формі зі щитами і з касками. Я кажу, да, звичайно, от я казав, що треба плювати в обличчя, я зараз покажу, як це робиться. Я плюю йому в обличчя, всі продовжують стояти, не розуміють, що відбувається. Я, це був такий маленький пікетик якраз біля Київради, я кладу мегафон, виходжу з цього кола міліції і починаю тікати. І всі тільки в цей час розуміють, що відбулося.
Цей підлітковий подвиг закінчився кількома зламаними ребрами, бо посадити підлітка за таке ніхто б не зміг. Але дитинство закінчується.
Последнее судебное дело было связано с Виталием Запорожцем. Достаточно известная история о обычном человеке, совершенно обычном, застрелившем милиционера, который измывался над целым селом в течение многих лет и был на этом селе, как в принципе везде в украинской провинции был этот милиционер царь и бог, и над ним он издевался лично, у них был конфликт. И в очередной раз, когда милиционер пьяный на дискотеке лапал девок, а Виталий Запорожец за него вступился за девочек, милиционер ему сломал ключицу. Он пошел, взял оружие и его застрелил.
Міліціонер загинув не від рани, а від того, що жоден селянин не викликав швидку, коли той стікав кров'ю. Вбивство є вбивство, але Віталію інкримінували вбивство міліціонера при виконанні службових обов'язків.
Мы приехали просто-напросто на один из судов. Коллегия судей, старшая судья вела себя абсолютно по-хамски. Люди начали возмущаться, она выбежала из зала. И вот в этот момент мы с подругой залезли на стол судьи с требованиями судить человека по-честному. После этого началась потасовка, и в итоге, по итогам, оказалось, что я угрожала физической расправой судей, отряд Грифона, два отряда Беркута. Был даже замначальник броварской милиции, который снимал побои и приходил давать показания, у него был синяк диаметром полтора сантиметра.
А мама свыклась как-то с этим? Или для нее это была ситуация постоянного ужаса?
Ну, нельзя свыкнуться с тем, что твой ребенок вот просто так, не будучи там уголовником, там совершенно интеллигентная мама, учитель. Конечно, сложно свыкнуться с тем, что твоего ребенка не только отправляют в милицию, многих детей отправляют в милицию, еще и по телевизору показывают, а потом звонят друзья и говорят, а мы видели. В какой-то момент приняла то, что я делаю, в какой-то момент э, поняла, что да, зачем-то это было, но свыкнуться никогда нет.
двадцать лет — это первое мое уголовное дело. Ну и э, там, сколько количество задержаний я уже сбился со счета. Судьба такого революционера, она состоит в том, чтобы там не украл, выпил в тюрьму, а там подвижевал, <laughs> заехал в милицию там, и потом э, опять на свободе, опять новые акции, новые э, протесты, опять драки с милицией, опять уголовные дела. Один раз я в Одессе просто сбежал с зала суда, после этого немного прятался, но благодаря этому не, не сидел долго в тюрьме. Друг, с которым был, он просидел полтора года. Мне удалось сбежать, прятаться за границей.
Термін «заховатися за кордоном» для цієї формації людей зовсім не те, що переховування Лазаренка чи Януковича. А ты сама для себя понимала, для чего это происходит?
Это никогда не было за кампанию. Конкретной цели мы тогда не видели. Тогда, два или три года назад, кто мог подумать вообще, что от Януковича удастся избавиться? Да никогда в жизни. То есть не было пошаговой стратегии, структуры и плана, как мы избавимся от Януковича посредством раздачи <laughs> коробочек, букетов цветов и тому подобных э, мелочей. Но тем не менее была четкая осознанность, что это информповод, что это возможность сказать о том, что что-то не так в этой стране, да, и что твои же пятнадцать суток абсолютно дурные, никому, <laughs> ну вот совершенно непонятные и беспочвенные. Это еще один повод сказать, что что-то в этой стране не так.
Були великі ідеї на той час, великі якби плани, і, ну, в принципі, вони нікуди та й не ділися насправді, просто переформатувалися. А, і якісь самі елементарні спроби їх реалізації і, ну, по суті, пер-, перші навики такої саме постійної системної громадської діяльності.
Богдан Тицький вступив до Київського університету, але не провчився і двох років. Дисидентів в універі не терпіли ані в дев'ятнадцятому, ані в двадцятому, ані в двадцять першому столітті.
Ми там починали бунтувати проти підвищення тарифів оплати в гуртожитках і так далі. При Ющенку це нікому не подобалось, а, але проблеми з, з цим не було. А при Януковичу мене майже відразу було виключено з університету. Перший мій контакт з СБУшником був якраз при Ющенку, тоді, коли ми наші активісти закидували К М Д А. Спершу він мені подзвонив з погрозами, вимагаючи зустрічі. Погрози були дуже, дуже широкі, зараз я їх не згадаю, було багато нецензурщини. А потім він подзвонив ще раз, вже хотів просто по-нормальному поговорити. А третій раз він мені подзвонив, вже благав з ним зустрітися. Ну, я з ним, само собою, не зустрічався, тому що вважав це не, за недоцільне. А з СБУшниками при Януковичу склалися набагато складніші стосунки, тому що якщо тут, в принципі, можна було просто відмазатися було телефонною розмовою, то при Януковичу вони організовували, наприклад, напади на, на мою родину, на мене особисто.
Одного дня у вікно Богдана влетів камінь, загорнутий у його портрет. Подібні витвори мистецтва бійців невидимого фронту і дотепер прикрашають його під'їзд.
Рано или поздно это должно было случиться. То есть у меня не было иллюзий, там, вот, если у вас нет паранойи, это не значит, что за вами не следят. То есть я до этого столкнулась и с прослушкой мобильных телефонов. Мне, собственно, в тюрьме сообщали о всех телефонных разговорах меня, моей мамы. Конечно, я знала, что рано или поздно они до нас доберутся, и портрет на подъезде — это не самое страшное, что могло случиться, поскольку там, ну, людей избивали, людей похищали, люди исчезали, некоторые не нашлись до сих пор. То есть, ну, портрет на подъезде, ну, это было смешно. Потому что, ну, мало, это, это был бездарный трафарет, очень бездарно сделанный. Но единственное, что хотелось бы, если ребята решили выйти на путь уличной борьбы, можно бы, я бы могла дать им тренинг хотя бы как трафареты правильно делать, чтобы это было похоже.
Хлопці із ес бе у та ем ве ес приберегли для Ганни зовсім інший тренінг.
Бытует миф о садистах заключенных ужасных и злобных. Ну, этого я на самом деле не заметила. И есть неприветливая администрация. Со мной сидела девочка, маленькая такая хрупкая девочка, сирота. Эту сироту вытащили из нашей камеры под предлогом, будто я жаловалась на то, что камера перегружена, в камере слишком много народу и мне тесно. Эту девочку вытащили из камеры и засунули в пресс-хату. Девочка из той пресс-хаты, вот из той пресс-камеры, ее избили прямо на входе. Она фактически, ну, совершила побег, ее вытолкали через кормушку, через такое маленькое отверстие, это вот это вот хрупкое создание, вытолкали в это самое, она выползла в этот коридор и вот, собственно, там ждала, пока вот ее не переведут куда, куда-либо. Вот такое вот давление. Мне пришлось орать в кормушку, собственно, своей камеры, что сейчас буду резать вены, что у них будут проблемы с порезанным политзаключенным, что рано или поздно это выйдет наружу, и все. Сокамерники подыграли, то есть сокамерницы кричали, да, мы сейчас политическую порежем. Все, администрация испугалась, девочку вернули.
Непомітно для України, бо все це замовчувалося, виросло покоління, яке не боялося. Ні, не покоління в цілому, а покоління з підвищеним процентом співвідношення особистостей до маси.
Молодь була найпасивнішою верствою населення. Молодь найгірше ходила на вибори. Е, молодь дуже часто було легше купити навіть, ніж людей старших.
Андрій Лозовий прийняв для себе шлях супротиву владі не в підпіллі, а в легальній політиці. Восени дві тисячі чотирнадцятого року, коли режим Януковича здавався непохитним, він пішов на вибори під радикально опозиційними гаслами.
Молодь охоче приєднувалася до акцій, але як тільки вдаряв морозець, на мітингах залишалися лише міцні бабусі. Незважаючи на наближення зими дві тисячі тринадцятого, політична температура в Києві ніяк не хотіла опускатися нижче нуля. Після розгону студентів вся столиця вирушила на Майдан. І майже вся там і залишилася, розпочавши дуже довгий і нудний фестиваль із гімнів, молитов, дармового борщу, співів Руслани та громоголосого «Ганьба». Янукович тільки на це і чекав.
А молодь е, з дубінками, з коктейлями е, ще першого грудня зрозуміла, що робити тільки діями рішучими і радикальними можна змінити цю країну. І достатньо невелика група людей пішла брати владу в цій країні. Там буквально кількасот людей. Е, завернули по дорозі в ейфорію з Кабміну на Банкову. А на Банковій я вперше в житті відчув, е, так би мовити, аромат сльозоточивого газу.
Це проти них, так званих провокаторів, а не проти співунів гімнів були мобілізовані десятки тисяч міліціонерів та спецназівців. У спробах не допустити цю армаду до Києва сотні молодих людей зуміли відірвати себе від фейсбуків і однокласників і отримати перші бойові навички.
Що немає нічого гіршого, ніж не доведена, не доведена до кінця революція. Бо всіх нас, аби революція не була доведена до якогось логічного свого завершення, як воно було, а нас би до виборів президента в п'ятнадцятому році більшість би або пересадили, або просто би перебили по одному. І ми це чітко розуміли. Тобто це був вже певний відчай на самозбереження.
І тут раптом, дев'ятнадцятого січня, ми тепер святкуємо не тільки водохреще, а й вогнехреще.
Людина, яка нічого не боїться, це хвора людина, насправді. Тобто, ну, страх був, звісно, але коли вже йдеш кудись там, кудись далі в бої ці всі, то там вже, в принципі, працюєш, працює більш механічно. Що там літають пулі, там тобі треба за кимось ховатися, там щось кинуть. В принципі, вже включається не страх, а певно такий е, сильний адреналін і загальне контролювання, якби, ну, орієнтування в ситуації.
Мені пощастило побувати тут, коли все навкруги палало. От там на даху сиділи чотири стрілка і шмаляли по людям просто так, на, на вибір. Мені було страшно. Так, спочатку там не дуже страшно, але потім, коли ти бачиш, як у людей влучають кулі, ну так, тро-, тро-, трохи боязко. А цим молодикам, ну усе ні по чому вони, що вони намагалися зробити, то тільки виломити якусь цеглину і дістати, але до четвертого поверху не долітало. З якогось е, офісу, я не пам'ятаю там з якого парадного, вибіг е, хлопець, ну типовий ботанік, такий типовий клерк. І вибіг, ну такий мороз же ж стояв, а він вибіг у одній сорочці, В ок- в окулярах біла сорочка, білосніжна. Побіг, підхопив там кілька цеглин, лупанув, і він боявся не куль, а він боявся забруднити під цей час, щоб ця гарь, гарь від покришок не забруднила його сорочку. Рядом хтось, ну, закричав так. Я, я обертаюсь, і на бруківці лежить око, от людське око. Я ніколи не думав, що воно таке велике. Це кулею якомусь діду вибило. Я доросла людина, дуже доросла людина. Мені вже, вже, вже сорок шість років. Я майже, ну, не повинен чогось боятися. Я боявся, мене ледь, ледь не знудило. А цим хлопцям, цим молодим хлопцям, ну зовсім, от зовсім нічого. Вони це породжувало, от це страшне видовище, породжувало тільки злобу. І вони якось так тишком-нишком так між собою там поговорили, щось поговорили, зовсім незнайомі між собою люди. Вони, напевно, п'ять хвилин назад ще не знали одне, одне одного, і тут якось згрупувалося, і так е- побігло там, я не знаю, там десь там десять-п'ятнадцять людей, і через, ну, мабуть, хвилин двадцять вже звідти там ви, ви, вилізли на кришу, з якимись щитами, і ті стрілки побігли, вони ледь встигли втекти. І коли пішла друга атака Беркута, то першими побігли люди мого покоління. А це були здоровезні хлопці, хлопці, які вже побачили в житті забагато чого. В обладунках, в касках, з величезними такими дубинками вони бігли прямо по людях, збиваючи і старух, збиваючи і дітей. А молоді хлопці, двадцять-двадцять п'ять років, шмаркачі, висли на щитах Беркута, щоб затримати їх хоча б на кілька хвилин, щоб встигнути відтащити поранених і крізь барикаду, і в метро.
Давайте, держимся.
Мені вдалося тоді трохи познімати на телефон. От їх затаскували прямо, прямо сюди. Тащили, як, як можна тащити. А вже ескалатор не робив. Ескалатор не робив, і тому людей складали просто отам, от, отам наверху. І е, молоді люди, розуміючи, зовсім розуміючи, що бігти нікуди, бо хлопців, вони самі могли побігти, а поранених залишити не могли. І все, отут все почало крушитися, все почало битися, сюди зайшов Беркут, і хлопці своїми тілами, молоді хлопці своїми тілами накривали поранених і приймали всі удари на себе.
Так, ребята, ребята, остановитесь! Сейчас остановитесь! Потому, потому что перехуярить вы нас, конечно, можете. Дайте им вы! Ребята, остановитесь! Ну остановитесь вы, черт возьми!
Ми якраз з нашою групою з, на, якраз з боку, ну, там, де йшли БТРи по Хрещатику. Безумовно, це заслуга колективна, те, що його спалили, так сказати, що хто конкретно його спалив, важко, тому що там е, спалили пляшок з п'ятдесят.
Б Т Р пошли э, в атаку. И что самое интересное, что никто не, не, не ушел из баррикады. То есть все люди остались стоять, Б Т Р пошел, пять человек буквально слетели. Э, но очень быстро его удалось поджечь. То есть сначала мы поджигали, коктейли Молотова бросали, потом уже просто не поджигали, потому что там было пламя, просто бросали туда все коктейли, забрасывали, оно все уже распламенялось, без, ну, можно было не поджигать. И когда вот первые Б Т Р сгорели, все начали кричать «Победа, ура!» Э, это было, ну, потому что целый день мы несли потери, мы отступали по всем фронтам. И тут э, зажглись Б Т Р, и, ну, народ вдохновился, что вот победа возможна.
І був ранок наступного дня, коли стало ясно, що прийшла перемога. Гучніше і довше за всіх її святкували ті, хто весь цей час ризикував лише голосовими зв'язками, небезпекою обваритися майданівським борщем чи отруїтися паленою горілкою. Вони і досі святкують і дуже гучно вимагають винагороди. Хлопці і дівчата з покоління бунтарів не чекають на вдячність. Зовсім не чекають. Вони не у брудних наметах, не у владних комітетах, а на сході.
Я думаю, це одна війна. Для всіх активістів, які боролися від Банкової і до кінця, ті організації, які знали, що якщо вони зараз не переможуть, то вони або сядуть, або уйдуть, підуть в підпілля, для них це все одна війна. Вони розуміли, що після цієї революції так само вони готувалися до другої хвилі, вони готувалися піти в підпілля, тому що новій владі, безумовно, вони нафіг не потрібні. І тому всі були готові до подій, всі були готові до подій в Києві наступних, до наступної хвилі, до наступної революції. І ця війна, яка почалась на Сході, це просто змінило напрямок. Просто всі ці організації, всі ці патріоти, ми зрозуміли те, що є першочергові задачі. Першочергова задача – це врятувати цілісність держави. А всередині, в керівництві держави доведеться розбиратися потім.
Все, что произошло, оно стоило того.
Конечно.
Но сейчас даже дышится свободнее. То есть, по крайней мере, у стен отвалились уши, по крайней мере, за нами, когда мы идем на акцию, за нами не идет толпа тихарей, которые там вот выслушивают, выглядывают, что там то самое, что, чтобы у нас выведать, а на обратном пути где бы нас прибить. То есть в любом случае, когда, ну, хотя бы за сказанное у меня есть шанс не погибнуть, что я могу изъявлять свою точку зрения в той форме, в которой я хочу.
Эти изменения, они остаточні?
Я думаю, нет. Я думаю, на самом деле, как это ни прискорбно, уже потихоньку затягиваются гайки. Уже те э, чиновнические хатки типа прокуратуры, мэрии и тому подобных зданий, они уже закрыты. Уже чиновники там прячутся, уже не пускают туда журналистов, уже туда не могут попасть активисты. Это значит, что уже пропадает публичность. Там, где пропадает публичность, там будет процветать коррупция, будет, будет процветать преступность. Ну и когда люди, властимущие, доберутся до определенного уровня, достаточно наворуют и достаточно заработают себе на достаточные сроки, естественно, они будут бороться с теми, кто будет бороться против них. У них будет репрессивный аппарат, у них будет свой «Беркут». Вполне возможно, что этот «Беркут» будет как-то по-другому называться, возможно, там самообороной или еще чем-то. Ну, за нами будут также бегать. То есть в любом случае неизбежна вторая, вторая волна революции, то есть которая должна быть остаточная. То есть вот это с большими потерями, с большим трудом, это была только репетиция.
Мені сорок шість років. Я доволі доросла, розумна, врівноважена, освічена людина. Але якщо б мені сказали: Марк Вікторович, а напиши-ка Конституцію нової держави, я б відмовився. І не тому, що я не юрист і не економіст. Я людина старої формації із своїм візком конформізму, розчарувань, спогадів. А нову конституцію нової держави мають писати молоді і злі. І сподіваюсь, що вона буде набагато тоншою і доброю, ніж це.
Как может не нравиться интересная жизнь, когда есть о чем рассказать и есть что вспомнить?